Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Набір посуду для пікніку 31 предмет в такому контейнері за 349 гривень. Є декілька варіантів кольорів, але в наборі всі одного кольору. Такий набір за 299 гривень на 6 персон. Простіші варіанти без контейнера на 4 персони 169 гривень. Тут ще є дошка для нарізання. Також можна окремо придбати столове приладдя в контейнері 69 гривень. Поштучно стаканчики по 12 гривень, об'єм 400 та 500 мл. Чашечки по 9 гривень, об'єм 200 мл. Термокошики з металевим каркасом та ручками за 299. Соус соєвий від торгової марки «Просто» за 29 гривень 200 мл. 12 гривень коштує приправа смакова від торгової марки «Деко» до овочів барбекю. Килимок для пікніку за 299 гривень. Складається в таку компактну сумочку. Згущувач харчовий для варення на 2 кг варення. Ціна 9 гривень. І ще є по 9 гривень від торгової марки «Додай» желатин харчовий 15 грамів. Конфітюр від торгової марки «Деко» 20 грамів на 2 кг варення за 12 гривень. Деревне вугілля 1,5 кг в упаковці, ціна 65 гривень. Решітка металева за 149 гривень. 44 гривні набір шампурів, такі невеличкі, довжиною 38 см. 4 одиниці в наборі. Є більш класичний варіант шампурів. В упаковці 6 штук, довжина 60 см, 109 гривень. Щітка для чищення решітки гриль 84 гривні. Роздмухувач полум'я по 14 гривень. За 27 гривень приправа до шашлику 110 грамів. По 29 гривень соус просто болоньєзе 200 грамів. 29 гривень соус соєвий теріякі. І за 29 гривень унагі соєвий соус. Полуничний джем від торгової марки Моні 200 грамів 27 гривень. Паста шоколадно-горіхова за 64.
Від торгової марки Просто топінг карамельний або шоколадний 140 грамів за 22 гривні. Крем-паста шоколадна 50 грамів 29 гривень. Маршмеллоу вага в упаковці 56 грамів. Ціна 39. Холодний чай від торгової марки Біола 500 мл 22 гривні. Напій безалкогольний, сильно газований Оранж 17. Напій Пепсі по 16 гривень 330 мл. І без цукру. Напій Bubble Tea. Ціна 55 гривень 330 мл. Насіння соняшнику свіжачок 120 грамів за 27 гривень. Є несолений варіант або солоний, який кому більше до смаку. По 22 гривні насіння соняшника в упаковці 100 грамів. І ще є чищене насіння 100 грамів в упаковці, ціна 14 гривень. Гарбузове насіння 24 гривні за 60 грамів. Шоколадні батончики від торгової марки Рошен по 19. Суміш для приготування морозива від торгової марки Монік. Смак ваніль або полуниця 19 гривень. Суха суміш для приготування молочного коктейлю 14 гривень. Смак полуниця. Суміш для приготування мохіто на 1,5 літри, ціна 7 гривень. Фруктовий лід, ціна 7 гривень. Концентрат напою Дюшес 29 гривень. Гранат, манго маракуя лимонад, ананас, апельсин і концентрат напою чорний чай з лимоном на 3 літри. Сам об'єм флакончика 200 мл. Напій кавовий розчинний 25 грамів за 22 гривні. Суміш для приготування лимонаду на 1 літр. Три варіанти смаків. Може, хтось вже спробував, то напишіть свій відгук, як вам, смачно чи ні. Ціна 34 гривні. Термосумка для зберігання. Цікаво, один край вищий, а інший нижчий. Хто знає, може, це якось спеціально треба закривати. Ціна 49 гривень.
Вони, до речі, можуть як і для холодного, так і для гарячого використовуватися. Просто довше зберігають надану температуру. Підставка під гаряче фігурна за 24. Пензлик кулінарний силіконовий за 14 гривень. Набір форм для печива металеві за 2 гривні 4 штуки. За 34 гривні набір форм для випікання печива. Металеві. 44 гривні форма для приготування цукерок 15 штук. 44 гривні набір контейнерів харчових алюмінієвих, об'єм 3 літри і 100 мл, 2 штуки. Так, такі контейнери. 3 штуки 900 мл, вони вже йдуть з такою кришечкою. По 34 гривні набір контейнерів 1 літр та 440 мл, 3 штуки без кришки. І по 27 гривень набір харчових контейнерів 3 штуки 960 мл. 19 гривень набір наліпок для консервації 20 штук. 139 гривень рукавиця прихватка кухонна силіконова. По 29 гривень прихватка кухонна силіконова. По 119 гривень новинка акумулятор холоду. Такий досить велетенський. Так, тут об'єм. Не зазначено об'єм, але він такий досить велетенський. Є і менші по 39-44. Овочечистка по 22 гривні. І такий варіант теж 22. Вінчик для збивання по 19 гривень. Металевий. Набір затискачів для пакетів 5 штук за 22 гривні. Такі кришки чохли багаторазові 8 штук за 44. Набір приборів 3 одиниці за 99 гривень. Такий набір за 69 гривень. Чайні ложки є по 7 гривень. Набір дитячих столових приладь, виделочка та ложка за 69 у чохлі. Три варіанти кольорів. А це новинка. Пінцет для видалення кісток із риби. 24 гривні.
Акційна ціна на ключ для консервування 179 гривень. За 399 гривень сковорода діаметром 24 см. За 349 гривень сковорода Браво Шеф. Діаметр 24 см. Кружка металева за 39 гривень. Така кружка з сито для просіювання борошна за 99. Кухоль емальований на 1 літр 149. Такі кружки металеві літрові по 77. Турки для приготування кави 400 мл об'ємом 85 гривень, 600 мл об'ємом 119. Глечик для напоїв скляний об'ємом 1 літр за 229 гривень з бамбуковою кришкою. Такі ємності для напоїв на 350 мл за 99. Чашечки із жартівливими надписами. Ціна 69 гривень. Вони чорні ззовні і всередині, і об'єм тут 350 мл. По 99 гривень такі чашки. 77 гривень чашка скляна об'ємом 420 мл. Чашка скляна, об'єм 500 мл за 69. Чорні вологі серветки 120 штук упаковці із клапаном за 64 гривні. Цукерниця пластикова із кришкою за 88. Така цукерниця пластикова, об'єм 450 мл за 39 із ложечкою кришка. Такий варіант за 49 гривень, теж із ложкою. 77 дерев'яна кришка і такий варіант за 88. 129 гривень коштує підставка під столове приладдя. Такі є ще органайзери. Ціна 49 гривень. Тут можна організувати будь-що. Від спецій до канцелярії. Такий піднос, таця пластикова, прозора. Дуже стильно виглядає. Ціна 99.
Такий варіант за 129 гривень круглий. Теж, бачите, схожий в них стиль. А металевий піднос за 64 гривні. Такий варіант недавно появився в асортименті з такими кружечками. Вони є різних кольорів, а самі підноси сірі. Ціна 179. Набір дошок кухонних 199 гривень, дві штуки. Така дошка кухонна за 169. Невеличка кухонна дошка, розмір 23 на 14 см. Кольори є різні, є вони з ручкою. За 17 гривень. Дошки гнучкі, ціна 34 гривні, 21 на 30 см. Такі по 99, 25,5 на 16. Чекаю на ось такі килимки акцію, дуже вони мені до вподоби. Хочу в шухлядах застелити. Ціна 34 гривні, зараз не акційна. І розмір 30 на 50 сантиметрів. По 88 гривень контейнери, складні, силіконові. Є менших розмірів, не акційна ціна 88. Тарілки пластикові по 17 гривень. Є із різними надписами. По 199 гривень шлюпанці дитячі гумові. Подушка з лимончиками за 179. І по 129 гривень фартух кухонний, теж з лимончиками. Відро господарське із кришкою за 39 гривень, об'єм 3 літри 300 мл. За 99 гривень тримач для туалетного паперу із підставкою. За 49 гривень тримач для туалетного паперу. Мильниці пластикові закритого типу по 11. Полиця підвісна металева, чорна за 179. Акційна ціна 299 гривень на покривало для пікніку розміром 1,30 м на 1,50 м. Теж дуже мені подобається, що вони всі дуже гарненько, компактно складаються. Тут є така липучка, бачите, і вони виходять як сумочки. Зручно нести. А це термосумка 84 гривні. За 39 гривень футляр для окулярів сонцезахисних. Має таке кріплення, можна за лямку до штанів причепити. За 49 гривень такий варіант. По 49 гривень футляр для окулярів.
Молодіжні. 99 гривень коштує косметичка прозора. 55 гривень косметичка чоловіча текстильна. І такі косметички жіночі по 24. Є такі в різних кольорах. Бачите, всередині ще якась сіточка є. Тут розділяється на два відділи ця косметичка. Такий варіант. За 29 гривень. Вони такі тоненькі, але місткі із ручками. 29 гривень косметичка. Аромадифузори об'ємом 100 мл. 219 гривень, 149, 199 і по 149 гривень. По 17 гривень набір свічок для тортика, 10 штук в упаковці. Така свічка на тортик Happy Birthday 19 гривень. По 17 3 штуки, є чорні 44. Ще багато різних, 34 набір, 39. 19 гривень набір свічок для тортика, 6 штук. А хочете, є ще ось такі, 6 штук 22 гривні. Або ось такі. Ціна 17 гривень, в упаковці 6 штук. За 59 гривень лампа LED із регулюванням. Дуже цікаво на вигляд. Така лампочка. 149 гривень коштує зволожувач повітря із підсвіткою. Ого, ото я розумію акцію. Все насіння по 2 гривні. Клас. Помідори по 2 гривні. І насіння квітів теж по 2 гривні. Морква по 2 гривні, томати. Оце я не розумію розпродаж. Ага, а кавун по 15 гривень. Так розумію, на більшу частину залишків дали таку суперціну 2 гривні. По 44 гривні набір для вирощування мікрозелені. По 44 гривні шторка для фотозони. Така вона фольгована. Металік, я б сказала. Кольори є різні. І сині, і рожеві, і фіолетовий колір. За 49 гривень набір повітряних кульок для дівчинки.
По 55 гривень іграшка дитяча пірамідка веселка. Іграшка музичний інструмент дитяча. Ціна 64, є ще в блакитному кольорі. Набір посуду металевого 149 гривень. Пірамідка вежа 129. Така штовхачка, ціна 149 і 169 гривень. Це такий дуже великий набір. Тут є і сортери, і пасочки, і відерце. За 34 гривні набір іграшок антистрес каченята.